50 тисяч на одного загиблого, тому що 300 тисяч ми не потягнемо.
Є трансляція? Угу.
Добрий день. Да.
Доброго дня. Я би хотіла представити зміни до програми підтримки захисників і захисниць України, членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих, захисників і захисниць України в Чернівецькій міській територіальній громаді на 25-27 роки. Ми вносимо зміни, хочемо, щоб одноразову допомогу отримували всі категорії. Ми не хочемо ділити родин загиблих до 22-го року і після 22-го року, тому що ми бачимо, що держава зробила соціальні виплати несправедливі, але ми на місцевому рівні не можемо це робити, тому що дуже багато обурень, скарг до нас в департамент соціальної політики звертаються.
Так, ми говорили про це, да.
Тому ми зробили, тут є пояснювальна записка, ви бачите,
Ну.
Угу.
Так, ми читали, да.
що входять всі категорії, тобто пропонуємо збільшити обсяг на 20 мільйонів і включити всі категорії.
Так.
І ті, хто загинув до 22-го року, після 22-го, і померлих, і загиблих волонтерів, яким встановлено статус члена сім'ї загиблого ветерана війни, загиблих учасників Революції Гідності і загиблих померлих військовослужбовців, які брали участь в антитерористичній операції та операції Об'єднаних сил в Донецькій та Луганських областях в заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. І передбачити орієнтовні обсяги програми на 26 рік у розмірі 20 мільйонів гривень.
Да.
Гарна ініціатива, якщо дозволите питання.
Да.
Наталя Штефанівна, чи входять сюди померлі військові, це так звані небойові втрати, померлі в тому числі від хвороб, які спричинені військовою службою?
Так, якраз ми звернули увагу, що вони взагалі не отримують жодної виплати ні від державного бюджету, ні міського бюджету, і ми якраз вирішили їх включити, щоб вони хоча б цю 50 тисяч гривень мали одноразову допомогу від Чернівецької міської територіальної громади.
Вони сюди входять? Угу. Добре.
Тому що як найбільше вони опинились в складних життєвих обставинах.
Погоджуюсь. У мене більше питань немає.
Да, в мене теж нема питань. Ми голосуємо, да.
Так, за.
За, да.
Включаємо.
Дякую.
Да. Дякую, да.
Дякую.
Угу.
Протокол треба підготувати.
Протокол заповнити. Як тут заповнити питання?
Зараз нам поможе.
Нелі.
Ручку. Це ніколи немає ручки.
Все, дуже дякую.
Маєте ручку, да, з собою?
Так.
Ж протокол за.
Зараз в кишені була.
Я не в кишені шукав.
Яка класна кишеня.
Кишені великі, так.
Так.
Можна попросити, десь за там підпише.
А де є ваш кабінет?
Добре, добре.
Буде правильніше нашу ситуацію. Давай я підпишу.
Да, підпишіть.
Трансляцію виключити.
Да, можна виключити. Я зараз допишу себе і тут, напевно, ви підпишіть.
Да, ага, я ще там побачу.
Так, і я допишу себе від руки.
А ти можеш, а секретар що не знаю.